Вітання! Сьогодні ми глибоко занурюємося в аналіз стосунків між чоловіками та жінками.
Доброго дня.
В основі нашого обговорення розмова Павла Зайця та Анни Теодорович. Дуже цікавий матеріал.
Так, там піднімаються питання енергетичного обміну, що робить партнера підсилюючим, а що виснажуючим.
І, треба сказати, досить такі специфічні погляди на гендерні ролі там представлені.
Абсолютно. Погляди конкретні, часом, я б сказав, провокаційні. Про вплив стосунків на енергію, на успіх.
От саме так.
Наша мета сьогодні – неупереджено розібрати ці ідеї, виокремити ключові тези, зрозуміти логіку авторів.
Саме так, без оцінок, просто аналізуємо те, що сказано в джерелі. Отже, давайте почнемо.
Давайте.
Розмова починається з опису такого стану – виснаження у стосунках, брак енергії, якась меланхолія, туман в голові.
Угу.
Знаєте, коли важко просто прокинутись і відчути себе щасливим без якихось зовнішніх стимулів. Кави випити, щось купити.
Так, знайомий опис. І от тут Павло Заєць одразу дає таку, знаєте, радикальну пораду.
Яку ж?
Якщо відчуваєш таке знеструмлення, ну, коли батарейка сідає, поруч з людиною треба робити ноги. Пряма цитата.
Ого, досить категорично.
Дуже. І це одразу задає такий, знаєте, контраст, що проходить крізь усю розмову. Є жінка, яка тягне вниз, а є та, що бустить, допомагає чоловікові, ну, як вони кажуть, злетіти в космос.
Угу. Цікаво. А як саме джерело описує цю жінку, що бустить? Що вона робить?
Там є аналогія з двома друзями. Уявіть, один завжди підбадьорює «Клас, давай, вперед», а інший «Та ну, щось не те».
Зрозуміло. З першим якось легше досягати мети.
Саме так. І от жінка за цією логікою має бути схожа на цього першого друга. Ключове – підтримка без критики.
Без критики взагалі.
Ну, принаймні, мінімізувати її. І що дуже важливо для авторів – уникнення суперечок. Суперечка – це величезний червоний прапор.
Чому саме суперечка?
Бо, на думку авторів, це спроба поставити свою думку вище. Це вже прояв суперництва, бажання домінувати.
Ага.
А правильна жінка, знову ж таки за їхньою логікою, розуміє, що чоловік – це паровоз.
Паровоз.
Так, паровоз, що везе вагончики, і його треба постійно годувати паливом, тобто цією самою підтримкою.
Зрозуміло. Підтримка і відсутність суперечок. А що ще? Які ще риси виділяють?
Згадують легкий характер, позитивний настрій. Радять остерігатися жінок з важким характером.
Тих, хто любить створювати загадкову ауру?
Саме так. Тих, хто одразу висуває умови, претензії, починає критикувати.
Добре, це зрозуміло. А що ще?
І тут ще одна специфічна риса згадується – вміння вчасно здатися.
Здатися? В якому сенсі?
Ключове слово, яке вони використовують – «згодна». Але пояснюють, що це не обов'язково відмова від своєї думки.
А що тоді?
Це радше така стратегія – уникнення конфлікту. Заради спокою в сім'ї. Наводять приклад невістки брату Павла.
Цікаво.
Вона нібито завжди каже «так, любий», а потім може спокійно зробити по-своєму, так, що він і не помітить. І результат, як стверджує джерело у родині, немає сварок.
Така собі жіноча хитрість виходить. І це протиставляється жінці, яка сперечається, конфліктує.
Так, яка завинувачує, тобто викликає почуття провини, ображається, мовчить з підтиснутими губами.
До речі, там досить грубий вислів використовується для опису цього.
А, так, про губи як куряча жопа. Треба наголосити, що це пряма цитата з джерела, не наша інтерпретація.
Так, це важливо. Добре, їдемо далі. Розподіл відповідальності. Що про це кажуть?
Джерело чітко просуває ідею, що сімейний очаг, затишок, емоційна атмосфера – це переважно жіноча зона.
Тобто жінка відповідає за те, щоб вдома було спокійно.
Саме так. Уникання конфліктів, емоційне підлаштування, турбота, ласка. А чоловік він відповідає за зовнішній контур.
Здобутки, захист, фінанси.
Точно.
Там ще аналогія з печерою використовується, так?
Так, жінка-господиня всередині печери створює безпечний тил, а чоловік – здобувач і захисник зовні.
Прийшов, відпочив, поїв, зробив нових дітей, як там кажуть, і знову побіг завойовувати нові землі.
Угу.
Дуже така традиційна картина світу.
Архаїчна, можливо. І от ключова теза. Чоловік ефективний ззовні лише тоді, коли його внутрішній контур, тобто дім, спокійний.
А якщо ні?
А якщо його постійно смикають, мовляв, мало часу вдома, треба пилососити, прати, прибирати, з дітьми сидіти.
Тоді що?
Тоді, за логікою джерела, він втрачає фокус, втрачає енергію, починає грати у виживання, а не в досягнення, бореться на два фронти.
Цікаво, що при цьому автори розмови ставлять під сумнів складність сучасного побуту.
Отак, згадують пральні машини, роботи-пилососи, мультиварки.
І натякають, що жінки іноді перебільшують свою втому від домашніх справ, можливо, для маніпуляції.
Саме таке припущення там висловлюється. Наводять приклад чоловіка, який після роботи ще й готує, прибирає, уроки робить.
Бо дружина страшенно втомляється.
Так, і далі йде ще більш різке висловлювання щодо цінності домашньої праці.
Що саме?
Анна Теодорович заявляє, що вона добре знає ціну цієї роботи і вважає її переоціненою. Називає завищену значущість спотворенням, брехнею, нав'язаною чоловікам.
Ого, навіть так.
Так, і навіть згадує Олену Троянську як негативний приклад жінки, яку оспівували, хоча вона, мовляв, спричинила війну.
Це вже дуже суб'єктивні оцінки, звісно.
Безумовно, ми лише передаємо те, що сказано в джерелі.
Добре. Якщо виходити з такої логіки ролей, то на чому ж тримаються здорові стосунки, на думку авторів?
Називають три стовпи – довіра, повага та секс. І підкреслюють все взаємно.
Взаємність – це ключове.
Так. При цьому визнають, що секс з часом може відходити на другий план, це природно.
Але довіра і повага мають зростати.
Саме так. Причому повага трактується цікаво, як прийняття партнера цілком, з усіма його плюсами і мінусами, без спроб щось відрізати чи переробити.
Прийняття. Зрозуміло. А ось далі там тема стає ще гострішою – невірність.
Так, ця тема обговорюється досить відверто.
Джерело стверджує, що багато успішних чоловіків мають коханок.
Прямо так і кажуть. І додають, що мудрі дружини в їхньому розумінні можуть про це знати і навіть толерувати.
Толерувати? Чому?
Особливо, якщо вони фінансово залежні. Висловлюється думка, що жінка не піде від ресурсного чоловіка.
Того, хто потрібен усім.
Так, потрібен усім, значить потрібен і мені. Мовляв, страх втратити комфорт, плюшки, як вони кажуть, може переважити принципи.
А якщо жінка самодостатня?
Тоді, ймовірно, реакція буде інша. Щось на кшталт «Любий, ти не помилився».
Угу. Там ще розрізняють види невірності, здається.
Так, разові інтрижки, ну там лазня, ескортниці – це, як стверджується, для багатьох жінок плювати.
Серйозно.
Ну так подається в джерелі. А от постійна коханка, чи тим більше друга сім'я, яка вже відтягує ресурси, час, гроші.
Це вже небезпечніше.
Так, це сприймається як серйозна загроза. Але навіть тут, за логікою джерела, жінка 100 разів подумає, перш ніж руйнувати шлюб, якщо її рівень життя повністю залежить від чоловіка.
Тобто такий собі прагматичний цинізм.
Можна і так сказати. Це подається не стільки як моральна оцінка, скільки як опис певної реальності, де фінанси грають вирішальну роль.
Зрозуміло. І логічним продовженням цієї теми є
Шлюбні контракти. Так, джерело активно їх підтримує, особливо для підприємців.
і радять чоловікам не піддаватися на маніпуляції типу «ти мене не любиш».
Абсолютно. Твердо стояти на своєму. Аргумент такий. Це не про недовіру до жінки.
А про що?
Про захист бізнесу активів, які можуть бути пов'язані з партнерами, інвесторами.
І якщо жінка відмовляється через контракт?
То це, за логікою джерела, сигнал, що її цікавили насамперед гроші. Хоча тут же визнають, що юридична сила таких контрактів буває слабкою.
Добре. Тоді як же обрати партнера згідно з цією логікою?
Підхід порівнюють з наймом співробітника. Не бігати активно, а оцінювати тих, хто сам заходить на твою орбіту.
І відсіювати за червоними прапорами.
Точно, конфліктність, критика, претензії – одразу до побачення. І підкреслюється, що вибір для чоловіка має бути особливо прагматичним.
Чому?
Через фінансові ризики.
Ймовірно, так.
Мовляв, можна мати тимчасові стосунки, але до вибору дружини треба підходити раціонально, як до вибору бізнес-партнера.
Дуже прагматично.
Далі в розмові піднімається ще одна тема, яка турбує авторів.
Так, ескорт-культура. Її нормалізація, навіть якась романтизація.
Згадуються курси, блоги.
І історія про дівчинку, яка захоплюється ескортницею.
Так, про батька, який побачив коментар своєї 12-річної доньки під постом ескортниці, де вона питала, як досягти такого успіху. Це його шокувало.
І автори пов'язують це з ширшим запитом від батьків.
Саме так. Що робити, щоб донька не стала онліфансіцею чи ескортницею? Образ легких грошей подається як дуже шкідливий.
Руйнує психіку, створює нездорові орієнтири. Так. І стверджується, що це може впливати і на звичайні стосунки.
Як саме?
Ну, нібито деякі жінки починають знецінювати своїх чоловіків, порівнюючи їхні доходи із заробітками в ескорті.
Або навіть шантажувати. Погрожувати піти туди.
Так, якщо фінансові вимоги не задовольняються. Такий сценарій теж згадується.
І як джерело ставиться до чоловіків, які на це ведуться?
Критично. Називають їх рятівниками і пояснюють це психологічною проєкцією.
Тобто, рятуючи іншого, чоловік намагається врятувати себе.
Нібито так. Натомість пропагується здоровий егоїзм. Спочатку подбай про себе, свої ресурси.
Зрозуміло. Ще один цікавий момент – перемикання соціальних ролей.
От так. Важливість цього підкреслюється. На роботі ти можеш бути начальником.
А вдома маєш бути чоловіком чи дружиною.
Саме так. Якщо нести начальника додому, буде конфлікт. Можливо, прихована агресія партнера, відмова в сексі. Джерело дає досить таке езотеричне пояснення. Ніби різні ролі використовують різну енергію з інших чакр.
Цікаво.
Тобто енергія начальниці не заважає активувати енергію дружини. Це їхня інтерпретація.
Добре, і ось ми підійшли до ще однієї, мабуть, найсуперечливішої теми – чоловіча вразливість.
Так, тут поради дуже категоричні.
Чоловікам радять не показувати слабкість чи вразливість перед жінкою. Цей психологічний ексгібіціонізм.
Саме так, бо, як стверджується в джерелі, жінки сприймають це виключно як слабкість, негативно.
Тобто взагалі не можна ділитися проблемами?
Ні, ділитися можна, але є важливе уточнення. Треба розповісти про проблему і одразу ж сказати, як плануєш її вирішувати, показати рішучість.
А не можна казати «все пропало», показувати безпорадність?
За логікою джерела ні в якому разі. Це руйнує повагу. Жінка, мовляв, шукає бійця.
І там ще страшніше твердження є.
Так, про те, що якщо чоловік серйозно захворів чи збанкрутував, то 90% жінок штовхнуть у спину. Це цитата.
Жахливо звучить, дуже жорстко.
Надзвичайно.
І це підкріплюється тезою, що жінка – це не така близька людина, як мати чи діти.
І як сторонній.
Так, як сторонні, чия вірність не гарантована. Тому вивертати кишені, показувати всі страхи не варто. Це може бути використано проти тебе.
На тлі таких поглядів не дивно, що згадуються високі показники розлучень.
Так, наводяться цифри. 45% випускників МВА Сколково розлучаються, а загальна статистика – з повторними шлюбами ледь не 100%.
І це пов'язують з особистісним ростом.
Саме так. Людина вчиться, проходить терапію, змінює мислення і розуміє, що партнер вже не підходить.
І навпаки, залишатися в стосунках, що тиснуть, може бути небезпечно, активувати режим самоліквідації.
Так, згадується ризикована поведінка, алкоголь. У цьому контексті тверезість підкреслюється як важливий ресурс, допомагає зберегти ясність розуму.
А як щодо зміни стосунків? Чи можна їх покращити?
Пропонується ідея не намагатися змінити партнера, а змінити себе, свою поведінку, змінити X або Y у формулі.
І що це дасть?
Або партнер теж зміниться і стосунки покращаться. Або стане очевидно їхня нездорова основа, і вони розпадуться.
Наводять приклад пари, що розійшлася, коли чоловік кинув пити.
Так, бо виявилося, що їх єднала саме ця спільна проблема.
Зрозуміло. То який же висновок? Як знайти правильного партнера за логікою джерела?
Відповідь така – не шукати активно, а працювати над собою, над внутрішньою настройкою.
Подібне притягує подібне.
Саме так. Якщо ти жертва, притягнеш агресора. Зміниш себе, притягнеш інших людей.
А стратегія купувати любов грошима.
Критикується, кажуть, це шлях до розчарувань. Радять прибрати гаманець і подивитись, хто залишиться.
Відсіяти тих, кому потрібні лише гроші.
Угу.
А що ж у майбутньому? Нас чекає тотальна самотність?
Автори сумніваються, бо потреба в партнерстві є. Але наголошують, сім'я має бути вигідною в широкому сенсі.
Як приклад наводять багаті родини – Рокфеллери, Ротшильди.
Так, де сім'я – це структура для передачі цінностей, капіталу, впливу. Тобто ключове вміння обрати правильного партнера. Прагматично.
І чоловіки, і жінки цього прагнуть.
Так, і навіть дають лайфхак для жінок – шукати партнерів там, де концентруються успішні чоловіки, бізнес-клуби, тренінги.
Зрозуміло. Отже, ми розглянули основні тези з розмови Павла Зайця та Анни Теодорович.
Так, пройшлися по ключових моментах.
Погляди на енергетику, на гендерні ролі досить такі жорсткі, на важливість фінансів, на внутрішні зміни.
І, звісно, торкнулися дуже спірних ідей щодо чоловічої вразливості, невірності, прагматизму у виборі.
Справді, картина світу стосунків, яку малюється джерело, дуже специфічна. Десь традиційна, десь відверто провокаційна.
Абсолютно. Важливо пам'ятати, що це лише одна з багатьох точок зору.
Конкретна розмова конкретних людей.
Саме так. І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Як оці ідеї про чіткі зони відповідальності, про чоловіче лідерство, жіночу поступливість, про приховування вразливості, як вони співвідносяться з сучасними уявленнями про партнерство, про рівність, про емоційну близькість?
Дійсно.
І що відбувається, коли обоє партнерів – амбітні мисливці, які прагнуть самореалізації? Чи працює тоді оця модель печери, про яку йшлося?
Цікаве питання.
Залишаємо його відкритим. Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому аналізі.
Дякую.